Розпаковочка з Кауфланду. Отже, давайте подивимося на наш продуктовий кошик сьогодні. І дитячий кошик. Іланочка взяла собі за свої жетончики кіндер. В кіндері такий браслетик. Класно, все, біжи, грайся. Так, картопля 2,5 кг. Я вам напишу ціни, щоб ви орієнтувались по цінам, які у нас в Нижній Баварії ціни на продукти в Кауфланді. Можливо, вони однакові по всій Німеччині, але на всяк випадок давайте вам напишу, щоб ви знали. Взяла кілограм замороженого гороху, 750 грамів отакі овочі. Тут брокколі, цвітна капуста і морква. Вони без спецій, сподіваюся, бо в спеціях буває дуже багато солі. Вона, звісно, смачна спеція там в заморожених овочах, але там і цукор, і все, що хочеш. Капустина. Капуста продається поштучно. Одна залишилась, щось з капусти дефіцит. Дітям взяла ось такий сирочок. В школі десь у когось побачили. Мама просила, щоб вони подивились, хто що їсть. Ну, в общем, пробуємо. Додому такий сирочок, 400 грамів, вершкове масло. Акційна ціна на шпінат. Ну, це не шпінат, це мікс якийсь, салатик. Я взагалі завтра збираюсь, завтра п'ятниця, я завтра збираюсь на закупи. Тому це у нас там закінчилася зелень. Ну, в общем, це я так, за бананами і зеленню заїхала, але, як бачите, набрала багато чого. Взяли 750 грамів арахісу, діти захотіли, персики, банани, виноград. Тут у мене два цукіні, один баклажанчик, дві пачки вареного буряка, одна пачка молочка, кава, взяла Якобс, крема. Далі дві баночки квасолі і от таку баночку взяла горошек плюс морква. І котику дві консерви і корм. Ось такі покупочки. Діти щось казяться. Mit Termin Klingel Montag Weide Модліх. Я не знаю. Капець, вчора я їм писала, все працювала. Ладно, поїхали на танці тоді. Швидко, швидко на танці встигнемо. Поїхали.
Але я думала, себе больниці пойти.
Ти на танці не хочеш?
Ну, хочеться якось.
В смислі, я вже договір підписала, заплатила гроші, а ви не хочете?
Я хочу.
Дивіться, який у нас дощик теплий. Сонечко. Десь має бути райдуга. Не видно, да?
Где радуга?
Не знаю.
Я думаю, радугу.
Не бачу.
Устала.
Райдугу. Давайте швиденько встигнемо. Ну, мабуть, тільки я так вмію. <laughs> Поїхати в магазин, не взяти жодної сумки. Забігла в Кік, понабирала мілочовки такої, покажу вам розпаковку, трусики, шапочки, шкарпетки, все таке дрібне. Але не захотіла купляти сумок. Думала, в сумок повну. Принесла так. Пішли, Іланочка була на танцях, ми ж замість лікаря до лікаря не попали, поїхали, встигли на танці. Ми ж ці заяву там, реєстрацію заповнили і їм видали, дивіться, яку карточку підписану. Одну на Альвіну, одну на Ілану. І вже знялось сьогодні по 30 євро за кожну за 3 тижні. Мають списувати кожні 2 тижні. Ну, вони попередній тиждень і наступні 2 тижні. Заняття один раз в тиждень. Хоча можна ходити на всі заняття, які у них там є. Ну, нам хоча б на... Ну, Альвіна залишається на 2, Іланочка тільки з младшою групою на одне, і потім ми з нею гуляємо по магазинам. Зараз зайшли, скупилися в Пенні. І дощара лупить, я трошечки намокла, і без сумки, круто. Нагрузила просто в багажник насипом, зараз там мої ківі порозповзаються, <laughs> хоч би в щелі ніякі нічого не попало. Треба буде приїхати додому, взяти сумку, розвантажити, занести. Тато буде психувати, він там з Яліною, і вона нібито спить, тому мама тут бігає по магазинам. Зараз через 2 хвилинки вже Альвінку заберу з танців і пообіцяла їм, що ще зайдемо в магазин, щоб вони на свої жетончики могли щось придбати. Ну, подивимося, що вони захочуть, і якщо Яліна ще буде спати.
Не забудь, мама, ты должна вернуться в тот магазин, чтобы я себе куколу купила.
Саме в той магазин, в якому ми були, треба повернутися.
Да.
Угу.
Там за куколу меня.
А що ти там топчеш? Багет? Багет топче.
Я уже думаю, что ему останется меньше.
Угу. Тож, вдома продовження розпаковки, як ви бачили, вчорашню мою закупочку і сьогоднішню, і нарешті цей тиждень закінчився. На цьому тижні, на жаль, були збори у Елі в садочку, але вони були на 16:00. А так як у Віталіка температура, мала також була дуже капризна, і я не змогла взяти Яліну з собою на збори. Ну, куди я хвору дитину понесу на збори на якісь? І в той же час не змогла Коротше, відмовилася. Я сказала зранку, що я не буду на зборах, так як захворів і тато, і мала, типа. І мені виходить, що в 16 треба цих двоїх забрати, тому що у Віталіка температура, і якщо я йду в 16 на збори, то мені треба йти з дитиною, а з хворою дитиною він не зможе, тому що вона ж будь-який час розплачеться, він їй не груди, нічого ж не дасть, ні водичку, нічого. І тому виходить таке, що в мене і в 16 і збори, і дітей забрати, і ще двоє хворих. І тому я відмовилася. Ну там, типу, знайомства, і у нас там є казашка, вихователька, тож вона нам все перескаже. А Іланочка один день посиділа вдома, потім ходила до школи, але каже, що трошечки і сопільки там десь носик соплі чи просто чихаєш?
Сопли, чихаю, кашель.
Соплі, чихає, кашляє, але доходили. Температура так і не піднялась. Сьогодні вони ходили в похід по ближайшим як їх там, майданчикам. Тож, коротше, тиждень доходили, тільки один день одна дитина пропустила школи, а так тато то також з температурою відходив уже. Я кажу, йди, у нього вчора була 37,7. Кажу, йди до лікаря, у нас же тут лікар неподалік. А він не хоче пропускати, каже, не піду. За вихідні ну, краще стане. Не хочу пропускати. Хоча він міг, у нього 3 дня температура, можна було хоча б сьогодні, ну, в п'ятницю залишитися вдома. Але не захотів. То, що такі у нас справи. З лікарем щось непонятно, що це за діла. Ми минулого разу приїхали, нас отворот-поворот, і сьогодні невідомо що. Вчора я писала їм листа, чи змінили вони мою електронну пошту. Підтвердіть, будь ласка. Вони написали, що так, змінили усіх 4 дітей, все добре. Чи в силі термін на завтра? Так, термін на завтра, але щось там, мабуть, сталося, не знаю. Ну і хорошо. Хоча на понеділок принесли. Ладно, подивимося. Все, побігла за малою.
Ти вже вийшла?
Я хочу на лифте покататься самой.
Ну, давай на ліфті покатаємось.
Ты
<coughs> Самої? Все, я з тобою не дружу.
Что?
Ну, я з тобою не дружу, значить.
Почему?
А що це за скворечники такі, ти не знаєш?
Нет, нужно спросить.
Ладно, йди на ліфті на своєму катайся.
Мам, ты что, со мной не будешь дружить теперь?
Ага.
Нет, мамочка, дружи со мной.
35 євро. Ну, пішли.
Может,
Пішли? Продаються. Ліфт приїхав.
Я подумала, в старшую группу мне неохота ходить так себе.
Не будеш ходити?
Ну, конечно, я немножко еще время покажу, чтобы понять. Но, честно говоря, я устаю за два урока. Сильно устаю.
Не розумію. Ну, можеш не залишити. Ну, а що, з малишами будеш бігати?
Э.
Малишка ти у мене, так? Малишка?
Нет. Тут больше группы мои друзья из школы, которые моего возраста. И они, я дружу, они не мелкие.
Ага.
Эти дети, что они старше, чем младше. Моему пойти младше и старше.
Ага.
Может, и мне 10, а не 13, чтобы уже выращивать, что я в старшую буду ходить.
Ага. Так там з 8 років.
Так?
Ага.
Ой, боже.
З іншого боку. Ого, не встигла я. Дві сумки встигла забрати, а ще одну з салону не встигла. Ладно. Гляньте, який дощик припустився. Величезний. Ух. Ну, добре. Щас я ці занесу речі, покажу вам, а потім уже з Кіка покажу. Так, трошки встиг, тож я побігла. Все, загрузила. Ай, біжу, біжу, біжу. Біжу, біжу. Опа. Біжу, біжу. Дощик. Дощик, дощик, біжу, біжу. Отже, розпаковочка з Пенні. Купила собі в Пенні отаку сковорідку Тефаль з товстим дном за 30 євро. Нібито вона коштувала 60, а зараз акція 30, але я лаханулась. Я чомусь думала, що у мене кришки є 28-го діаметру, а чоловік подивився, у мене 26, у мене такої великої чота я, і що тепер без кришки? Кришку прийдеться покупляти. А 26-х там, мабуть, не було. Чи завтра піду, поїду. Та ні, нам треба велика сковорідка. Бо ми на всіх, наприклад, яєчню не можемо посмажити на 26-му діаметрі.
Ладно, подивлюся. І ще взяла за євро, ніби за євро, має за євро бути такий маленький венчик. Так, ну і в Пенні далі йде все по харчах. Зараз в Пенні акція яйця Емочка. Емочка 12 штук по ціні 10, тобто євро 99. Взяли ось такі спагеті діткам, ерітрит, цукрозамінник, огірок, сирочок 400 грамів. По євро 79 отакий сирок в школу на наступний тиждень. І ще дві зв'язочки бананів. Ціна євро 29. 3 ківі для фруктового салату по 40 центів, 39. Далі іще нектаринки, менше 2 євро, точно пам'ятаю. Твердющі, зелені, але якраз на неділю буде нормально. Вони доспіють. Гранат один взяли, не пам'ятаю ціну. Зелень, айсберг, помідорки. Так, тут все. І що у мене тут? Взяла свинину з шкіркою. Чи видно, чи не видно? З шкурою, з салом. Бачите? Хоч ми і на дієті, але пам'ятаєте, я коли почала худнути, я їла жирнючий реберць. <laughs> І все одно схудла за перший тиждень на 3 кілограми. Тому я думаю, чоловік хай поїсть свого улюбленого м'яска жирненького. Також взяла ще дві упаковки філе куряче, 5,99 за 600 грамів. Ой, вічно там якісь... Ладно, зараз передивлюся. Коротше, дві упаковки ще курячого філе. Далі, отакий сир типу фета, дві пачечки. Йогурт білий, без наповнювача, звичайний, 3,5% жиру, літр, 1 літр. І 1,5% молоко, 3 пляшечки, 3 пачечки, 3 пачечки. І ось така оливкова олія. Так, все, з Пенні закінчили. Ще був багет, але діти його з'їли. Дуже рідко ми купляємо багети, хліб стали рідко купляти.
Так, і давайте подивимося, що я сьогодні купила в Кік. Відверто кажучи, це було вже похід, знаєте, мені чекати дитину, Кік, прям там спортзал цей, там де танці проходять, він прям над магазином Кік, тож куди йти? В магазин Кік. Ладно, <laughs> подивимось, це пляшечка наша. Отже, починаю. Колготки для Іліани. 98-104, 3 євро. І ще одні колготки 98-104, отакі бежеві з сердечками дрібними і темно-сині або чорні навіть, темно-сині або чорні з місяцями, з зірочками. По 3 євро, 2,99 є. Куди його класти? На стіл? Ну, нехай буде на стіл. Далі колготки Іланочки. 6-8 років, 122-128, 5 євро за дві пари. Шкарпетки 2,99 за раз, два, три, 4, 4 пари, 27,30 Ілані шкарпеточки. Що ще? Елі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім трусиків за 4 євро на Іліану. От такі боти зараз будемо міряти, бо тут плитка, ніби тут хоч і будуть теплі поли або не теплі, на всяк випадок взяла, щоб, коротше, якщо буде холодно, щоб все ж таки було що вдягнути, але не знаю, що там з розмірами. Сподіваюсь, підійдуть. Оці без розміру, я не знаю, чи Альвінки вони підійдуть. Взяла троє. Троє, вони по 2,99. Такі сапожечки домашні, м'якенькі. Так. Я Ліні взяла ось таку шапуську. Вона йде в комплекті з рукавичками. Ну, вона не дуже, ну, можна і на зиму, мабуть. Ну, коротше, на початок, якщо зараз буде холодно, вже є ціна. Ціна 6 євро за такий комплект. Далі взяла собі за євро 49 такий ковшик, бо наш розбився і так і користуюсь розбитим. Не захотіла користуватися розбитим. Еліані в садочок взяла отакі штанці, вони трошечки з начосом, 6 євро коштують, з лампасиками і з стразиків, паєточки там. Еліані за 3 євро ось такі шкарпетки, 3 пари, свинка Пепа. Альвінки маєчка, розмір 146-152. Ціна 4,99, дві штучки. І так.
Да, 4,99 дві штучки. Ну ладно. А ці біленькі на Ілану і на Еліану по 2,99 за дві штучки. Ці дешевші біленькі. І взяла ось такий набір рамочок 4,99 за 3 штучки. Як я вам вже казала, я хочу повісити фотографії кімнати, в якому стані вона має бути. Ну, отакий у мене дизайнерський <laughs> бзік. Тож взяла. А це з танців договора наші. Ті рожеві ми повернули. На Альвінку вони були маленькі, тож ми поїхали і поміняли на такі. Також ціна 3 євро. Плюс в Кік взяли Альвінки ось таку шапуську. Ляні взяли отаку шапуську, тут більша частина віскози за 1 євро. Ну, також, щоб була на всяк випадок. У нас там шапки є, я ще не заморачувалася шапками. Тож, хай буде. В Теді зайшли, ще два таких кашпо взяла сіреньких. І ще кришечку 28-го діаметра на свою нову сковорідочку. Тож у мене тепер є комплект 28-го діаметру. Отже, ось такі покупочки сьогодні. На цьому це відео буде закінчуватися. Дякую всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока-пока.